Христос народився. Дорогі сестри і браття, з усього серця вітаємо вас із святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа і бажаємо, щоб наші серця наповнилися радістю і миром, про який наголошували ангели, коли звіщали пастухам про народження Божого Сина, співаючи «Слава на висотах Богові, а на землі мир людям доброї волі». І сьогодні, святкуючи це Різдво, насамперед згадуємо усі колядки, які наш народ протягом століть складав і сьогодні складає. Тому що бачимо, звіщати Ісуса Христа то не означає проголошувати Його через засоби масової інформації і, наприклад, якимись великими указами чи розпорядженнями можновладців. Звіщати Ісуса Христа – це означає новину про те, що Він прийшов між людей від серця до серця передавати. І якщо ми будемо сповнені цієї радості, що Бог прийшов між нас, то тоді йдемо від хати до хати колядувати. Тому що радість, вона через пісню передається. І стукаємо у вікно, то де одноповерхові будинки, чи в двері, де багатоповерхові, і співаємо, а інші люди знають, але вони теж пригадують оцю величну новину, що Бог прийшов між людей, що Він став одним із нас. Але не просто Він став і одним із нас, щоби себе применшити. Він себе применшив, щоб нас піднести. А що це означає? А це означає, що людина, яка в темряві була і не знала, що з нею має статися, для чого це життя, куди ми прямуємо, чим воно все завершується, чи справді в кінці темрява, сьогодні знає, що ні, все інакше. Каже Христос, ми вам говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. І тому ми приймаємо свідчення Господа нашого Ісуса Христа. Наше життя, воно спрямоване насамперед на цій землі до миру, впевненості і радості, тому що Отець Небесний про нас турбується. І так, як мала дитина мирно спочиває на руках своєї матері, так і ми у спокої, тому що знаємо, що Бог несе нас у своїх руках. Дорогі сестри і браття, Нехай коляда дзвінка лунає у кожному нашому домі, і приходімо одні до одних, і колядуємо разом. Хто забув коляди, то треба купити книжку і прямо читати і співати оці мелодії, які бринять у кожному серці і нагадують, що Бог прийшов до нас. Бог прийшов у кожному місці і до кожного серця. І сьогодні, так як і при народженні Ісуса Христа сили зла гуртуються для того, щоб придушити радість, для того, щоб поневолити людину, для того, щоб перетворити її у німого раба. І сьогодні багато наших співвітчизників віддають свої життя для того, щоб ми могли з вами жити, надіятися, любити і вірити, знати, що ми маємо перспективу. Нехай ця коляда тихенько застукає теж і в окопи наших військових. І якщо нічого іншого ми не можемо зробити, то у цьому довір'ї до Господа Бога, який носить усе у своїх руках і який нас тримає у своїх руках, ми щодня молімося за тих, хто стоїть на нашій сторожі. Не у відчаю, не у страху, а в довір'ї, бо Бог носить нас у своїх могутніх руках. Нехай дзвінка коляда теж постукає у серця тих, які перелякалися. Деякі, можливо, думають, що зневірилися, розчарувалися. Тому що, бачимо, дитинка маленька народилася. І ще вона, здається, нічого не може, але сили зла знають, що може, і тому переслідують її. Отак і вогник віри нашої. Він, можливо, слабенький, можливо, його ще треба багато роздмухувати, але сили зла знають, що вони можуть його загасити. І тому, дорогі сестри і браття, ми з вами плекаємо довір'я і надію, що навіть якщо ми ще не бачимо Божої дії у нашому житті, то вона уже давно почалася.
Бог вже давно діє, і Бог вже давно знає, як Він переможе оці сили зла. І тому Різдво Христове нам відкриває оцей Божий план. Бо Божа дія починається з малого, але подібно до гірчичного зерна, яке, щоправда, найменше з усіх зерен, кинути в землю, воно зростає і перетворюється в дерево, так і Божа дія, вона невидимо, непомітно входить в наше життя, але потім зовсім перемінює нас і наш світ. І з цим Різдвом Христовим сьогодні сердечно вітаємо вас і бажаємо здоров'я, радості духовної, а й зрештою радості людської, тілесної, щоб ми цю радість понесли далі. А бажаємо найбільше насамперед миру у наших серцях, щоб цей мир ми розповсюджували у наших родинах. І найбільше бажаємо миру, який, розповсюджуючи, ми з вами принесемо в нашу Україну і подаруємо світові. Нехай цей мир, який приносить Христос, запанує. Ми не знаємо як, треба ще боротися. Отак, як ті, що оточували Ісуса Христа новонародженого, боролися за Нього, берегли Його. Отак і ми мусимо ще за цей мир боротися, берегти Його, але нехай Він з Різдвом Христовим пошириться і запанує. І щоб мир справедливий запанував у нашій Україні і по всьому світі. З Різдвом Христовим! Христос рождається!